Вітаю вас, дітки! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тоді веселим буде. Скажіть, будь ласка, як називається другий місяць осені? Так, жовтень – це другий місяць осені. Його назва говорить сама про себе. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій звичайний зелений колір і стає казково золотим. А ще другий місяць багатий на врожай. На полях закінчуються жнива, завершуються всі польові роботи. Ліси багаті на гриби. Другий місяць осені – період досить нестабільної погоди. Ось щойно світило сонечко, а тут раптом набігли хмари, подув сильний холодний вітер та почався дощ. Погода, особливо в другій половині місяця, все менш стає теплою та ясною. В народі жовтень називають по-різному, наприклад, хмурень, тому що сонечко з'являється рідше та частіше панує хмарна погода, або грязень, тому що після дощу ґрунт вже не встигає просихати і утворюється багнюка. А ще листопадник, тому що листячко на деревах починає опадати саме в жовтні. Також жовтень називають передзимником, адже можуть з'являтися перші заморозки. До кінця місяця жовтня вже всі перелітні птахи відлітають до теплих країв. Останніми відлітають птахи, які живуть на водоймах. Це качки, гуси, лебеді. В народі кажуть, жовтень ходить по краю, виганяє птахів з гаю. В жовтні місяці лісові мешканці теж мають багато клопоту. Ведмеді ще не залягли в зимову сплячку, вони активно накопичують жирові запаси, добре наїдаючись, та облаштовують собі житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують свої домівки нірки гілочками, сухим листячком, щоб взимку було затишно. А ще вони, як білочки, ховають у свої схованки запаси на зиму. Лісові мишки запасають собі жолуді та дрібне насіння. А у таких тварин, як вовка і лисиці, починає відростати густа і пухнаста шерсть. А зайчик змінює забарвлення свого кожушка.
Про жовтень є багато прикмет та прислів'їв. Познайомтесь самостійно. Жовтень нам овочі й фрукти дарує, жовтень своєю красою милує, жовтень у вирі птахів проводжає, тепло вдягає і дощем поливає. Жовтень дарує нам щедрі дари, звірів готує усіх до зими, листя багряне навкруг розсипає, жовтень про всіх нас так гарно дбає. Ось такий він жовтень. Діти, пропоную вам самостійно намалювати осінній день. Я вам підібрала зразки. Подивіться на них. Можливо, ви намалюєте один із них. Або ж намалюйте за своїм бажанням. Бажаю вам творчих успіхів. Чекаю на фото ваших робіт.